Привіт всім! Маємо неймовірно круту новину. У нас є крісла лінійки HATOR Arc 3 та Darkside 3. І при купівлі будь-якого крісла з цих двох лінійок ви отримаєте змогу виграти круті призи від HATOR. Частину з них ви вже бачите, але є ще й суперпризи. При купівлі крісел лінійки Darkside ви отримаєте можливість левелапнути своє крісло на будь-яке, яке тільки є у HATOR. Ви можете навіть обрати найтоповіший третій Arc. А при купівлі крісел з лінійки Arc 3 вам відкриється можливість отримати крутий стіл HATOR Vast Junior. Як це все працює? Коли ви купуєте у нас крісло, і неважливо, це в магазині чи онлайн, ви автоматично приймаєте участь у розіграші. Вам всього лиш буде потрібно відсканувати таку NFC-мітку на спинці вашого нового крісла. Саме в ній буде зашита картка товару з призом, який ви отримаєте. А після цього вам потрібно написати нам в чат на сайті і вказати, який приз ви отримали, та надіслати серійний номер, чек або гарантійний талон вашої покупки. Після цього наші менеджери все перевірять, запитають у вас реквізити нової пошти, куди відправити ваш подарунок. Все просто. Ну а якщо з якихось причин у вас не прочиталася мітка, якщо ви купуєте крісло в магазині, можна одразу попросити при вас відсканувати мітку. А якщо ви купуєте онлайн, можна також надіслати серійний номер нам в чат, і наші менеджери також перевірять, який у вас приз. Встигніть придбати своє крісло HATOR, адже, на жаль, як би ми не хотіли, кількість призів обмежена. Та купуйте всі крісла у нас. Ми магазин геймерських девайсів Зона51. І нехай вам щастить!